На календарі п'яте березня, четвер. Схід сонця о шостій годині тридцять чотири хвилини, захід о сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Тривалість дня одинадцять годин одинадцять хвилин. Місяць у Діві. Йде п'ятнадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Корнилій, Лев, Ярослав, Агафон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем п'ятого березня вшановується пам'ять єпископа Садока і з ним ста двадцяти восьми мучеників. Садок був єпископом перським. Його разом з іншими християнами замучили за сповідування вчення Ісуса Христа. Церковні легенди розповідають, що коли Садок був підданий тяжким випробуванням, то він молився, щоб той, хто призве Бога його іменем, удостоївся спасіння. Саме тому до цього мученика звертаються від даремної марної смерті. Цього ж дня вшановується пам'ять Агафона. Агафон Печерський був ченцем Києво-Печерського монастиря, зціляв недужих через покладання на них своїх рук і мав дар пророцтва. п'ятого березня вшановується пам'ять святого Лева Катанського. На цей день ще поширюється традиція не дивитися на зірки, що падають. Погода п'ятого березня достатньо мінлива. Може бути як відлига, так і мороз. У давнину примітили, якщо у цей день сніг тане, то довго ще не розтане. Саме п'ятого березня починається раннє руйнування стійкого сніжного покрову. Цей день успішний для посіву насіння на розсаду помідорів, баклажанів, перцю. А зараз якою буде погода п'ятого березня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний один-три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок три відсотки. В Миколаєві вночі очікується від одного до трьох градусів тепла, а вдень потепліше до плюс восьми. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до двох градусів тепла, а денні становитимуть в межах п'яти-восьми градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс сімнадцять і вісім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а мінімальна – мінус чотирнадцять і три морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки п'ятого березня?
Овни. Перша половина дня сприятлива для спілкування та встановлення нових відносин. Ваша підвищена працездатність може здивувати оточуючих. День буде повний різного роду несподіванок. Тельці. Будьте обережні і передбачливі, ймовірні фінансові втрати. Перейдіть на режим економії. Гарний час для укладення шлюбу, ймовірне нове знайомство, яке переросте в глибокі тривалі відносини. Особливо це стосується жінок. Сміливо йдіть назустріч долі. Близнюки. Постарайтеся не призначати на першу половину дня нарад або ділових зустрічей. Через емоційно напружений фон вам буде складно домовитися з партнерами. Краще підсумуйте старі плани, справи і контракти. Раки. Цей день краще провести поза домом. Корисні прогулянки на свіжому повітрі, відвідування басейну. Ви відчуєте полегшення, коли потрапите у свою стихію. Рекомендується вживати більше овочів, соків, відмовтеся від алкогольних напоїв. Леви. Сприятливий день пов'язаний з моральним очищенням, всепрощенням. Будь-яка агресія, образа або прагнення домінувати можуть обернутися проти вас. Не можна відмовляти у проханнях. Діви. Несприятливий день, особливо для чоловіків. Постарайтеся не призначати на першу половину дня важливих зустрічей або нарад. Існує ймовірність непередбачених витрат. Терези. День одержання таємних знань, морального очищення. Не слід цього дня підписувати документи, пускатися в ризиковані авантюри, швидко їздити, відвідайте храм, проведіть день у колі родини або з близькими друзями. Скорпіони. День сприятливий для очищення, зцілення, можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Не думайте, що хвороби проходять самі по собі. Слідкуйте за своїми думками та вчинками. Рекомендується відвідування храму. Стрільці. Ймовірні прорахунки в роботі або фінансові втрати. Вам доведеться докласти максимум зусиль, щоб з честю вийти із ситуації. Постарайтеся критично поставитися до власних можливостей і пристосуватися до нових обставин. Козероги. Цього дня слід уникати активних дій, невиправданого ризику, спокус. Рекомендується прощати, дарувати і приймати подарунки, виконувати прохання, проведіть день у колі родині або з близькими друзями. Водолії. Духовне і моральне очищення сприятиме миру і спокою в сім'ї. Посилюється здатність впливати на оточуючих і на майбутні події. Однак у будь-якому заході розраховуйте тільки на себе. Риби. Цього дня рекомендується усамітнення і переосмислення свого життя. Необхідно уникати гучних компаній і утриматися від алкогольних напоїв.
І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.